Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Лівна, таролог. Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Лівна, таролог. Ви знаєте, цей канал відповідає на ваші запитання. Тут мене запитували, що Росія об'явила війну командиру силам безпілотних систем Роберту Броуді, Мадяр. Да? Давайте побачимо, що буде далі з Мадяром. І він сказав, що Анушка вже розлила масло, да, намікає, що вони доберуться і до Путіна, в тому числі. Тобто, ну давайте побачимо судьбу Роберта Мадяра, що його чекає, чи все буде добре до кінця слідуючого року. І так, зробимо перший зріз, що там карти покажуть, судьбу Роберта Мадяра. Ви знаєте, що це командир доволі ефективний, тому вони хочуть йому нашкодити. Ну, вони багатьом хочуть. Так що всі військові знаходяться під їх увагою, щоб унічтожити. Вони хочуть всіх. Путін хоче всіх українців, не тільки військових. Значить, дивимося. Бачимо, любов всього життя в нього є. Бачите, от він так, обнімашечки такі. І це любов, і вона його підтримка. А вона підтримка, вона теж не сидить, склавши руки. Тому ми, що будемо казати, вони люди такі незвичайні. І карта Туза показує, що це талановита, незвичайна людина. Це дуже, знаєте, що тут в спектаклі показують, то зазвичай кажуть, що це гроші. Ну так, це і гроші в тому числі. Ну, безумовно, хто в армії, то вони всі отримують гроші, тим більше командир. Ну, тут справа і річ іде про те, що він незвичайна людина по тузу, да? Що він може структурувати. Дуже велика здібність в нього до структурування людей. Все так чотенько, все так просчитано. Знаєте, це також дев'ятка, це як бізнес. Він до роботи підходить як до любого бізнесу, що його треба контролювати, за всім треба дивитися, за все треба відповідати, за все треба держати отчет. Перед ним теж всі відповідають. Тобто я для нього нічого поганого не бачу, і слава Богу.
Далі, ми всі з вами чули, що Коломойський хотів щось розказати на суді, але його на суд не приводять. Одні кажуть, що він в лікарні, другі кажуть, що зламалася машина. В общем, не зрозуміло, чи вона зламалася, чи він в лікарні. Давайте побачимо, що там чи буде Коломойський на суді і чи буде сенсація в найближчий час про те, що він там хотів розказати щось, мабуть, про Зеленського, да, багато знає. І ще мені казали, що Єрмака можуть вбити, бо Єрмак теж багато знає. Ну, давайте спочатку Коломойський, да, що там далі, чи буде розказувати, чи буде на суді, що там карти покажуть. Я не знаю, друзі, чи цікаво вам, якщо ви не ставите вподобайки, не пишете свої коментарі та не пишете, що б ви хотіли почути, то мені не зрозуміло, чи подобається вам, чи ні такий формат. І зрозуміло, що мені було б цікаво почути вашу думку. Я заходжу, дивлюся, останнє відео я не дивилася, я подивлюся, дам відповіді всім. Чому? У нас прилетіло буквально в мене через дорогу. І в нас просто двоє суток зовсім не було світла, взагалі не було. Ні одної хвилини, розумієте? Тобто просто прилетіло, тут щекатурка сипалася, все. То в мене не було змоги, але я почитаю, я обов'язково вам дам відповідь. І ми дивимося Коломойського. Ну, по-перше, карти точно показують. Карта закону, да? 11 аркан. Тобто це показано, що він в тюрмі. Бачите, як карти показують точно. Тут тройка кубків, тюремне оточення, да? Ми ж карта справедливість, плюс тройка кубків – це друзі, оточення. Яке оточення? По справедливості, яке тюрма, да? Кому що. І рицар Пентаклів. Безумовно, ні, я не бачу, щоб він розказав. Можливо, суд буде, але не буде сенсації, не буде. Поки що, і він не в лікарні. Це просто його не допускають до суду. Далі, друзі, значить, США готові здати Україну, Європа не вмішається. Давайте так, США здасть Україну, давайте так, да. Чи США все-таки відкажеться і здасть Україну?
США, бачите, тут опять же карта закону, 11 аркан. Ну вони, знаєте, дуже холодно. От просто взвішують от прямо кожну копеечку, кожну там, то, що вони дали, все взвішують і оце, бачимо, розплітають коси. Це як була свадьба, а тепер уже свадьба, все, треба розплести коси, як невесті розплітають, да, все, тепер жінка. Тобто ніякого снисхождення, ніякої любові ми тут не бачимо. Ви нам оце повинні дати, оце, на це ви повинні підписатися і таке інше. Ніякої допомоги я не бачу. Ні, від США нічого. Давайте побачимо на фронті, що робиться на фронті українському, що буде робитися до кінця року. Ну, дивіться, ну, війна, знаєте, війна. Тут карта захисту, дев'ятка жезлів, двойка мечів. Тут ми бачимо людину, яка воює, козака бачимо. І також, ну, тут немає поранення, але, можливо, немає чим, чи мало оружия, мало. Бачите, тут хоч і четвірка мечів, ну так просять, кажуть, дайте нам більше, дайте нам чимось воювати, дайте, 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 дайте нам людей, і ще щось. Ну, тобто такого прориву якогось або чогось страшного немає, але і хороших новин теж немає. Прямо не хочеться на цій ноті закінчувати. Які будуть хороші новини найближчий час для українців? Це не важливо, це до кінця року чи навіть січень, коли будуть, які будуть найближчі хороші новини для України. Ну, що тут сказано? Президент, тобто президент щось буде розказувати. Ми бачимо, що він скаже, що в нас є хороші новини. Тобто його виступ перед людьми, перед українцями буде обнадійливим і щось він буде казати про майбутнє, про те, що у нас ось це вийшло. Тобто його виступ дасть якусь надію, і це карти показали, ну, ще в цьому році.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у кого є потреба, особисто звертайтеся, і телефончик ви бачите на екрані. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.